Лідерка «Батьківщини» відчайдушно намагається заручитися підтримкою Вашингтона на майбутніх виборах і запевняє, що може докласти зусиль для швидкої угоди з Путіним, чого так добивається зараз Трамп. Як швидко досягати з російським диктатором невигідних для України домовленостей, Тимошенко добре знає на практиці. Не просто так на початку я згадувала газові угоди, підписані нею у дві тисячі дев'ятому році із Росією, які називали нашою економічною капітуляцією перед Путіним. Я відверто не уявляю, які зараз потрібні сили, аби протягнути Тимошенко із антирейтингом у вісімдесят шість відсотків. Але якщо Трампу так потрібен хтось договороздатний, то можна порадити команді американського президента відкопати ще один екземпляр з української політики. До речі, десь приблизно з того самого періоду, коли в Тимошенко були бодай якісь шанси на президентство. Копати, до речі, далеко не доведеться, а варіант, можна сказати, під рукою. У Вашингтоні також засвітилась давно забута Ганна Герман. Хто не пам'ятає, це радниця Януковича. А ось полюбуйтесь, як мало не найближча соратниця президента-втікача, який, нагадаю, відправив Тимошенко у тюрму, обіймає жертву режиму.
Тому що зараз журналісти вас скажуть, що хай, хай, хай хтось це скаже з ваших може людей.
І це всього через п'ятнадцять хвилин після того, як Тимошенко на сцені бідкалась, згадуючи, як нелегко їй було у в'язниці.